Любі мої вихованці, вітаю вас на занятті гуртка «Основи біології». Тема сьогоднішнього заняття наша з вами буде вплив мікроелементів на стан в клітині, на стан організму людини. Ми вже з вами вивчали будову клітини, органоїди клітини, розклад клітин у тканинах. А сьогодні наша тема буде дуже важлива, тому що вона має значення до нашого здоров'я, до нашої функціональної діяльності людини. Яким чином впливає хімічний стан, впливає на здоров'я людини? І так ми з вами знаємо, що в клітині живій знаходиться більш сімдесяти мікроелементів різних, таких як макроелементи, мікроелементи, мультимікроелементи. Вони всі потрапляють до нашого організму з водою питною, з харчовими речовинами. І так нестача яких мікроелементів впливає на стан і на захворювання у людини. Молібден є такий мікроелемент. Якщо його нестача в організмі, то приходить така, таке явище, як вплив на легеневу систему. І легенева система дає збій, може виникнути злоякісна пухлина легенів. Якщо в організмі нестача марганцю, порушується робота кишківника, викликається захворювання шкіри і порушується рост волосся в організмі. Якщо нехватка, нестача в організмі кальцію, а ми вже знаємо, що кальцій – це макроелемент, який дуже важливий в організмі, тому що він, перше, по-перше, він дуже впливає на кісткову систему, на її будову, на її якості. Крім того, при нестачі кальцію в організмі виникає таке явище, як зниження слуху, а ось порушення стану скелету має назву захворювання артроз. Крім того, крім того, дуже з'являється крихкість кісток і виникають, виникають е, в організмі кровоточі судин, слизових оболонок судин. Далі нестача заліза в організмі дуже впливає на весь функціональний стан організму. Знижується апетит, з'являються апатії, депресії. Людина дуже сильно впадає в панічні стани, з'являються деструктивні і зміни, зміни і в легеневій системі. Залізо є неод'ємною частиною елементу крові еритроциту. І ось виникає загроза при цьому нестачі кальцію, виникає загроза з'являння захворювання лейка, лейкемія. Лейкемія – це рак крові. Завдання домашнє для вас буде на слідуючий урок. Будь ласка, вивчите матеріал по хімічним елементам таблиці Менделєєвої і е, знайдіть мені ті харчові продукти, які знаходяться, де знаходиться кальцій, марганець, хром. І ми з вами на слідуючому занятті це будемо обговорювати. Дякую за увагу, будьте здорові, до слідуючої зустрічі!